По бюджетних смартфонах є Redmi 6A у золотистому кольорі, ціна 1200 гривень. Є легкі-легкі потертості по задній кришці. Не суттєво, на роботу це не впливає ніяк. Мікророз'єм, також роз'єм на навушники 3,5. По екрану нюансів немає ніяких. Працює телефон досить добре, телефон простенький для звичайних задач, підійде для дзвінків, для там якоїсь серфінгу у інтернеті і так далі. Зараз покажу інформацію. Redmi 6A, 9 Android, 16 ГБ пам'ять самого телефону та 2 ГБ оперативна пам'ять. В комплекті йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої варіанти. Є великий вибір по смартфонах. Постійно все оновлюємо. Є більш потужні варіанти. Дивіться мої відео, гортайте вверх та вниз. Добавляйтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.